Що продається весною двадцять четвертого року? В цій серії відео я разом з вами буду переглядати стрічку свого інстаграм-аккаунту і переглядати рекламу товарів, яку запускають наші конкуренти. Я буду оцінювати креатив, рекламу і буду давати свій невеличкий експертний розбір.
У вашій увазі ось такі парові щітки для вичісування шерсті. Щіточка силіконова має ось такі приємні щетинки, які створять масажний ефект для вашого улюбленця.
Одразу скажу, всі такі товари, які стосуються тварин, їх треба показувати з тваринами. Котиків, собачок завжди лайкають, завжди дивляться, завжди люблять. Тобто це треба прям дивитися обов'язково з собакою. Да, прикольно, що зробили там, що був тренд в Тіктоці, але цей тренд уже, я не знаю, вже місяці два як немає. Парова щітка для вичісування шерсті. Ну, тобто тут болі немає, просто одразу презентація товару, це теж нормально. Так, що тут у нас? Знижка по двадцяте нуль четверте з двадцять дев'ятого нуль третього, чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Ну, не знаю, мені здається, дуже дороговато за просту щітку для вичісування. Щітка для догляду. Ну, дуже, дуже це великий текст. Ці блоки, ну навіщо їх робити отак от прям? Один етап замовлення на цілий екран. Тут щось обрізана, якась картинка, теж трошки накосячили. Обрати кількість штук. Ну, це взагалі бред. Мені було б впадло писати тут. Я написав би ім'я, номер телефону. В цілому сайт виглядає набагато краще, ніж попередній, але також можна дуже багато чого додати. Ну і поки ти вагаєшся, твоя мама купує товари в моєму інтернет-магазині. Ще більше корисної інформації в моєму інстаграм-профілі.